Всього лише два інгредієнти, і ви отримаєте смачний десерт без цукру з мінімальною калорійністю. Яблучне пюре можна використовувати готове дитяче, а можна приготувати самостійно. Загалом на одну порцію яблучного пюре знадобиться п'ятсот грамів. Сьогодні я пюре готувала самостійно. Яблука протушкувала в невеликій кількості води та перебила занурювальним блендером. двадцять грамів желатину я попередньо замочила у ста мілілітрах води, а потім розтопила імпульсами у мікрохвильовці. Додала розтоплений желатин до гарячого яблучного пюре і збивала міксером на максимальних обертах впродовж десяти хвилин до побіління. Ємність застеляю харчовою плівкою і переливаю туди майбутній десерт і на дві години відправляю у холодильник. А після стабілізації десерт нарізаю на порційні шматочки і якщо ви любите, можна додати кориці. Як ви бачите, плівка дуже легко знімається та десерт просто нарізати. Корицю я обожнюю і до яблук завжди її додаю. Але це не обов'язково, якщо ви не любите, то не додавайте. Заварюйте чай і насолоджуйтесь смачним десертом.